Відстрочки від мобілізації будуть продовжуватись автоматично. Нарешті взяли в Кабмін якусь розумну людину на третій рік війни, яка сказала, навіщо продовжувати їх е, постійно оформлювати заяви, коли можна робити це автоматично. Я думаю, перед закінченням війни популізм. Рішив перевірити, зайшов на офіційний сайт Верховної Ради, вбив постанову Кабміну п'ятсот шістдесят, але там ці зміни ще не внесені. І остання зміна була першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому будьте дуже уважні, це законодавство ще не вступило в законну силу. І може бути ситуація, якщо ви чекатимете, що вона продовжиться автоматично, а її продовження не буде. В будь-якому разі слідкуйте за моїми новинами. Як тільки ця інформація офіційно з'явиться на сайті Верховної Ради України, тоді будемо вже це знати. Крім того, хочу сказати, що це може бути такою технологією. Якщо людина сподіватиметься, що в-, відстрочка продовжиться автоматично, але цього не зроблять, то таку людину або таку велику кількість людей можуть мобілізувати. Крім того, Т Ц К тепер отримає право телефонувати та викликати людей по відстрочкам, яким у них є питання. І також, е, я думаю, тут будуть зловживання, тому що велику кількість людей будуть намагатися якось обманути і мобілізувати. У будь-якому разі все треба перевіряти. У разі потреби звертайтеся, ваш адвокат Неклеса.